Коли ти лише переїжджаєш в Америку за U4U, тобі здається, що це така буде пригода, що ти все зможеш, що в тебе є енергія. І от вже зараз, 2 роки по тому, може скластися абсолютно інша ситуація. І це обумовлюється тим, що за ці 2 роки ти так сильно працюєш, ти так сильно вигораєш, що ти вже не маєш от того посилу, тієї енергії, і вже важко продовжувати. І ось тут, мені здається, починається ця криза, можливо, є якась така криза, градація, криза 2 років в еміграції. І у мене саме зараз вона і відбувається. Тож сьогодні у цьому відео я б хотіла з вами поділитися, <laughs> що відбувається в голові людини, яка вже хоче поїхати зі Штатів, але чомусь залишається. Хто мене не знає, мене звати Марія, я третій рік живу в штаті Мічиган. Я знімаю квартиру зараз, знайшла хлопця на Тіндері, ми з ним у стосунках, ми знімаємо цю квартиру 50 на 50. Це, до речі, теж впливає на мій стан, тому що, як мені писали в якихось відео, під якимось відео, де я писала про 50 на 50, чому чоловік не може тебе підтримати у момент скрути. Знаєте, я зараз почала вже думати, що, напевно, в цьому є якийсь сенс, що мені нема сенсу жити таке нещасливе життя, якщо реально я не тягну, то мені потрібно або щоб мені допоміг мій партнер, або мені потрібно поїхати з місця, де я не тягну. І зараз я якраз в цих думках і знаходжусь, і хотіла б вам сказати, через що саме, от чому важко прийняти це рішення поїхати зі Штатів. А перше, це те, що мені тут надзвичайно комфортно, що я знаю цю мову. Англійська скрізь, і ти її надзвичайно покращуєш, і потім у майбутньому, куди б ти не поїхав, тобі це стане у пригоді. А ще ж мені дуже подобається, от, наприклад, я ходжу на йогу, вона англійською мовою, потім з моєю йога-тічеркою ми йдемо пити каву. Ти можеш вибудовувати ком'юніті, і ти можеш стати частиною цього суспільства. І плюс я обожнюю англійську, я її ще й викладаю, тому мені це і професійно дуже класно, у мене і чек стає вищим. І ну, для мого внутрішнього лінгвіста мені офігенно приємно, це, як знаєте, такі маленькі оргазми, чути, як вони вживають певні вирази, це вау, мені це дуже подобається. Друге, це те, що, наприклад, я думала, я хочу поїхати в Колумбію. В Колумбії є класне місто Медельїн, воно вважається однією з топ-3 столиць для цифрових номадів у Латинській Америці. Я вже була в Латинській Америці, коли мені було 23 роки. Я поїхала туди з білетом в один кінець в Буенос-Айрес. І я там подорожувала один місяць. Я знаю іспанську, я вивчала іспанську в університеті як першу мову, тому, в принципі, мені Колумбія здавалася і досі здається цікавим варіантом. Однак, чому ж я не обираю цю Колумбію, Медельїн? Тому що Де я там знайду роботу? В Америці тут реально можна знайти роботу, навіть якщо ти хочеш там починати, наприклад, офіс-менеджер чи щось таке, ти знайдеш роботу, і тут все буде чинно, тут буде класний paycheck, ну, так у порівнянні, так? Тобто у тебе будуть і вищі витрати, але у той самий час, наприклад, якщо ти працюєш легально, офіційно, ти можеш інвестувати, у тебе є класні банківські картки, у тебе є доступ, ну, ти зберігаєш все в доларі, ти можеш прямо інвестувати зі своєї картки, ці всі перекази заходять за одну хвилину. Це мені надзвичайно подобається, що я живу в країні, де хтось, як англійською кажуть, має мою спину, тобто somebody has got my back. От мені це подобається, в Колумбії такого не буде. Можете мені сказати: "Марія, але чого ж ти не поїдеш в Європу, наприклад?" Ну, в Європі, по-перше, буде так само дорого, можливо, не так дорого, як в Америці, але все одно там квартиру зняти. Я ж вже, ну, розумієте, я не хочу вже жити в кімнаті. Мені 29, я, ну, не хочу ділити з кимось квартиру. І тут я вже вибудувала собі це життя, а зараз в Європу переїжджати і втрачати базу. Оце, мені здається, те, що проходить повз голову багатьох іммігрантів, що не хочеться втрачати свою базу, яку ти вже так довго вибудовував. А додому повернутися ти не можеш, бо там обстріли. І виходить, що ти і тут не повністю задоволений, але і в Європу важко їхати. І тут, як кажуть психологи, так, як прийняти, як ухвалити рішення, потрібно робити більше дослідження, збирати більше інформації про те невідоме, але там, де може бути більше щастя, і постійно собі нагадувати про те, чому тобі тут не подобається. Тобто скласти список речей, от чому мені тут не класно, подумати, чи може щось змінитися у найближчі роки, і якщо ні, якщо от реально якийсь такий, знаєте, тупий депресняк буде безпросвітний, то краще піти у тривожне, невідоме майбутнє, аніж залишатися у безпросвітному теперішньому депресивному стані. І от я саме цим зараз і займаюся, я збираю собі якісь відомості про це майбутнє, оце невідоме, вирішую. Але знаєте, що дуже-дуже важко? Це те, що ти не маєш сил. Коли ти тільки приїжджаєш, я, ну, буду казати за себе, коли я лише сюди приїхала, і, до речі, я нещодавно передивилася свої два відео «Мінуси і плюси життя в Штатах». І в плюсах я така, знаєте, я така собі здаюсь молода, така вся весела, прямо, знаєте, сповнена життя. А зараз мої останні відео я виглядаю як зів'яла квітка, наче з мене всі соки випили, і я вже не бачу, ну реально, я у сильному-сильному вигоранні зараз, і мені потрібно відпочити. І це ще сказується те, що в мене не було відпустки. В Америці дуже маленькі відпустки, у мене 10 днів відпустки на рік, це 2 тижні. І особливо ще, коли тут живеш, ти хочеш поїхати і в таку активну відпустку, тобто подивитись там якесь велике місто, тобто не лежати на пляжі, а відпочинок – це теж просто лежати, тупо дивитись серіали, не знаю, лежати на пляжі, читати книжки. І у мене не було такої відпустки, ну, у мене була цього року така відпустка, але лише на 3-5 днів. І мені цього недостатньо. Тому зараз я вже на стадії, коли я, як знаєте, такий вижатий лимон, і мені необхідно це. Але взяти паузу дуже важко. І я вирішила таки її взяти, я беру відпочинок за свій рахунок. Тобто у мене ж компанія ще і навіть за свій рахунок не дозволяє брати більше відпустки, ніж 3 тижні на рік. Вже 2 тижні я виходила і взяла ще один тиждень, і причому я ще прикрилась тим, що це лікарняний, бо вони начебто, як я зрозуміла, не мають права тобі не погоджувати відпустку, якщо це лікарняний. Ну, я за свій рахунок цей лікарняний беру, бо я вже свої 9 днів виходила теж. У мене ж з зубом ці проблеми були, це теж у мене було відео. Коротше, тут стрес від того, що тобі потрібно цю відпустку собі виривати. І я сказала, що мені необхідно поїхати на йога-ретріт, і що це, типу, my mental health, моє ментальне здоров'я, і вони мені її ухвалили. І я їду наступного місяця у йога-ретріт, і я на один тиждень у Штатах і у Північній Кароліні, це там, де зараз ураган Гелена. Я вмію обрати місце. Я ще думала, чого він такий дешевий? От ретрит 7 днів коштує 1700 у своїй приватній кімнаті, тобто ще не ділиш там з іншими членами ретриту. Я думаю, що так дешево? А от чого? Тому що там Хелена бушує. Ну, сподіваюсь, вже пройде він за місяць. Вони там написали, що, в принципі, їхня частина, вони прямо на океані. На океані. То, коротше, буде весело. Однак, все одно, я їду туди. Я хочу взяти собі цей тиждень на те, щоб зупинитись, подумати. І мені важко прийняти таке, ну це реально якесь життєповоротне рішення, тому що якщо ти їдеш зі Штатів зараз, то це означає, що ти сюди не можеш повернутися, або повернутися сюди буде важко, бо треба ж цей пароль знову оформляти, ще невідомо, що після виборів буде у листопаді, чи буде ця програма для українців, чи ні. Тобто дуже багато стресу, а прийняти таке рішення, їхати, залишатись, щось змінювати, наприклад, шукати нову роботу, це теж робота, це потребує багато емоційного ресурсу. І коли тебе ніхто не може тут підтримати, ти сам у полі воїн, ти розумієш, що навіщо воно все це, важко, що робити, і, ну, коротше, тут важко. І от я собі зараз намагаюсь уривати оцими маленькими крупіцями, то тут плюс один день, то от на ретрит поїду, щоб щось собі, якусь ментальну рівновагу відновити і щоб бути в змозі ухвалити якесь рішення, яке приведе мене до кращого життя. Тому що бути у постійно цьому депресивному теперішньому, воно виглядає зі сторони, що, в принципі, життя нормальне, але, як то кажуть, глибоко всередині, deep inside, ти, ну, хочеш плакати від того, що в тебе життя не настільки організоване, як ти б хотів. Бо у мені дуже не вистачає людей, моїх людей навколо себе, і мені не вистачає можливості виїхати звідси.
І також підтримати себе фінансово, от, щоб могти працювати менше і більше відпочивати. А так виходить, що ти ресурс свій не, як це, replenish, sorry, знову буде fabric, будуть мені писати. Replenish, ти не replenish свій ресурс. І в той самий час ти постійно з нього береш, тому що постійно потрібно працювати. І я от про це зараз все думаю. Що мені тут подобається в Америці, теж мене тут тримає. Мені тут подобається, що все англійською, все зрозуміло, що тут дуже класні бібліотеки, ти бачиш заможність навколо себе. Це надзвичайно приємне відчуття жити і бачити, що у всіх людей навкруги, ну не у всіх, звісно, так? Але якщо ти йдеш і бачиш, що тут класний будинок, отут такі машини припарковані, люди сидять там, їдять своїх восьминігів чи щось там. І ти думаєш, вау, я теж хочу таке життя. Тобто тебе надихає те, що тебе оточує. Плюс тут безпечно. Я живу у надзвичайно безпечному місті, ну воно маленьке, так, це плюси маленьких міст. Чим менше місто, ну зазвичай, так, не завжди, тим менше людей, тобто менше криміналу. І у мене тут гарно, у мене безпечно, мені це одне з найважливіших факторів вибору міста. Напевно, мені доведеться піти на компроміс, якщо я буду переїжджати у велике. До речі, я зараз вирішую, що якщо я залишаюсь в Штатах, я точно буду переїжджати у велике місто до кінця року, тому підписуйтесь, щоб не пропустити апдейти цієї епопеї, якийсь, блядь, серіал, а не життя. І хочеться реально вже просто, просто відпочити, щоб все закінчилось і якісь пригоди, щоб були менш стресові, тому що тут, ну, crazy. Що мені ще тут подобається, це ставлення до іноземців. От до мене жодного разу мені щось там такого не казали, типу, чого ти сюди приперлась, взагалі не було. А навпаки, вони питають, вони кажуть, у тебе такий милий акцент, звідки ти? Вони ну, самі ж нащадки, так, емігрантів. Єдине, що, напевно, вони не дуже класно ставляться до нелегальних емігрантів. І про це, якщо ви зараз фоловите дебати, як віце-президентів, так і президентів, то у республіканської партії це як такий постулат номер один. Перше, що вони зроблять, якщо вони виграють, це вони закриють кордони. І для ілегальних іммігрантів, так? Тобто ми не знаємо, що там буде, але от до таких іммігрантів вони не дуже. Але, ну, і вони тут, знаєте, вони то, звісно, всі дуже такі політкоректні американці, особливо, якщо вони говорять там на публіку. Але якщо ти в кулуарах так походиш, а я ж тут спілкуюся з усіма і входжу в ці всі маленькі такі розмови вже в більш дружніх колах, і вони кажуть, що якщо ти біла людина, тобі набагато швидше дають всі ці грін-карти, до тебе ставлення краще, до тебе все. Ну, це я, звісно, не підтримую, так, але якщо вже, знаєте, нам не пощастило з нашим в Україні геополітичним позицією, так, становищем. Але у нас більш privileged позиція, якщо в емігрантах, якщо, напевно, чули, що коли Black Americans або, ну, будь-який, так, африканець заходить в магазин, то там, ну, сумки люди до себе так ближче горнуть. Це не дуже красиво, так, це, ну, взагалі це расизм, так, але це вже інша тема. Якщо ви українець, то вам тут легше. Коротше, от такі от у мене зараз думки. Висновок, напевно, що неможливо прийняти рішення, якщо у тебе нуль ресурсу. І у дуже багатьох людей, от що мені пишуть, в Інстаграмі мені пишуть, відповідають на історії, в Ютубі під отим великим відео, яке в мене зараз найбільше на каналі, 36 тисяч переглядів, про чому я хочу повернутися в Європу після 2 років в США. Подивіться, там 1000 коментарів. Це ж значить, що людям відгукується. Якщо ви почитаєте, ви зрозумієте, що у дуже багатьох отакий стан зараз. І я, до речі, всім дуже вдячна за те, що ви ділитесь і залишаєте коментарі. З того, що ви мені пишете в коментарях, я собі теж почерпую нові ідеї з приводу свого майбутнього, свого життя. Ну, поки що я нічого не можу змінювати, тому що я на нулі. Я нижче нуля. Я не можу з мінусу приймати якесь рішення. Ну, звісно, якщо прищучить мене щось, то я це зроблю, але, ну, по-хорошому потрібно собі дати відпочинок. Тому я це зараз і буду робити. Я буду собі купувати час, я буду брати відпустку за свій рахунок, буду їхати у цей ретрит і подивимося, що далі буде. Звісно, одного тижня недостатньо після 2 років вигорання. По-хорошому мені потрібно місяць, а то й 2 відпочинку без будь-якої роботи, але це реальність така, що я не можу цього зробити, тому хоча б один тиждень, можливо, я буду якось собі брати менше уроків. Я вже зараз працюю на межі прохідної спроможності, у мене 15-20 уроків на тиждень з тим, що я ще 40 годин працюю full-time роботу свою, і ще я ютубом займаюся, сама монтую всі відео, знімаю, роблю обкладинки. Тобто в мене ще і за котом минулого тижня дивилася, ходила, оце йому пузо чесала за $50 в день. Тобто, в принципі, тут можна справлятися, але ти постійно маєш бути от у дуже класному ментальному здоров'ї і у дуже класному фізичному. Ти маєш себе підтримувати вітамінами, цим всім спортом, маєш терапевта, мати друзів, соціальне коло. Тут треба людям бути дуже зібраними, дуже амбітними і такими, щоб от могли витримати стрес. Ну і, звісно, щоб фізичне здоров'я було. У мене оцей зуб заболів. Ну, $1000 заплатила, помучилася трошки і все. Як тьфу-тьфу-тьфу, вже оці золотою коронкою, з цирконією вона, до речі. І все, ну, пішла далі. Тобто в обідню перерву пішла, зробила root canal, зробила коронку, повернулась, далі їбашиш. От таке життя в Штатах. Тому як буде далі, подивимось. Дякую, що ви зі мною, і до наступних зустрічей.